Всім привіт! Не знаю, буде вам цікаво це чи ні, але думаю, поділюсь. Хочу розповісти, як я планую зробити із двадцяти тисяч доларів в місяць сто тисяч доларів в місяць. Тобто, як я планую вийти на сто тисяч в місяць і більше мільйона доларів в рік. Мій план. А, як ви можете зараз побачити, мій бізнес робить в середньому там десять, чотирнадцять, п'ятнадцять тисяч в місяць. Це тільки через один платіжний метод. Насправді, реалістично ми робимо як який місяць від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. І я хочу вам показати пруфи, щоб ви просто бачили ось скріншот криптовалюти тільки за останніх там два тижні. Ви можете побачити, що у нас отут транзакція дві тисячі доларів, тисяча п'ятсот доларів, сімсот п'ятдесят доларів, тобто тут десь на криптовалюті поверх п'яти тисяч доларів, тільки за чотирнадцять днів. Тому ми просто десь тридцять відсотків платежів приймаємо на банк і на криптовалюту, тому тут у нас на страйпі, виходить, трішки менше. І причина, чого зараз у нас впало тут на листопад, тому що в листопаді це тільки початок місяця, і ми тільки почали з сімсот п'ятдесят доларів. Тобто, по суті, ми, ми в листопаді плануємо зробити вже десь п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч знову. Я хочу розповісти, як я планую зробити, е, получається, з, в середньому ми зараз робимо двадцять тисяч доларів, сто тисяч доларів в місяць. І я хочу це зробити в, до дві тисячі двадцять шостого року. Так, вибачаюсь за мій англійський тут отак краще. За два місяці. Тобто я хочу це зробити. Це доволі така велика ціль. Це в п'ять разів помножити бізнес. І хочу вам пояснити план, як я планую це зробити. Можливо, комусь без вас було це цікаво. Дивіться. Чому ми зараз робимо в середньому там, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч в місяць? Бо ми насправді получаємо не так багато клієнтів. Ми получаємо в середньому десять, там, дванадцять, тринадцять клієнтів в місяць. І це число насправді по ревеню воно трошки, виходить, нижче, тому що у нас деякі беруть розстрочку і так далі. Тому реалістично для того, щоб зробити мені двадцять точніше не двадцять, а сто тисяч доларів в місяць, мені потрібно помножити кількість клієнтів. Тобто, якщо я буду отримувати тридцять чотири клієнти, я буду робити більше ста тисяч доларів в місяць. Тому фактично я планую просто збільшити інвестиції в рекламу. Тобто мені потрібно вкладати в рекламу до чотири тисячі доларів в місяць, а зараз я вкладаю в середньому тисячу двісті, там тисячу п'ятсот доларів в місяць. І якщо я це зроблю, то я досягну позначки в сто тисяч доларів з чистими сімдесят шість тисяч доларів у місяць. І просто, щоб показати, що це все так, ось а, мій Facebook Business Manager. Ми зараз тратимо в середньому от шістсот доларів, ми потратили там за останніх два тижні. І мені просто потрібно збільшити цю кількість. І всі дані, які ви бачили в тій таблиці, вони в нас фактично туди і перенесені, тобто це сі пі ем, вартість за клік, вартість за ліда, вартість за дзвінок. Тобто у нас дзвінки в середньому так і коштують там десять-дванадцять доларів, так як таблиця показує, у нас в таблиці навіть він виходить трошки дорожчий. Тобто ця таблиця у нас вона більше така консервативна, у нас на ділі навіть трішки кращі показники з Facebook реклами. Тому фактично, як я це планую зробити, це дуже просто. Я планую збільшити кількість клієнтів. Щоб збільшити кількість клієнтів, я планую збільшити кількість трафіку. Тобто я планую замість трьох, замість тисячі доларів в місяць витрачати чотири-п'ять тисяч доларів в місяць. Маючи всі ці показники такі, як вони є, я і планую вийти на сто тисяч доларів. Тому ось як я планую помножити свій бізнес із ось цієї суми десь в п'ять разів. Тобто на Stripe в місяць десь шістдесят-сімдесят тисяч і решту ми приймаємо через банк, через крипту. Тому ось це мій такий план. Фактично я просто прораховую всі ці дані, я їх заповняю сюди в цю таблицю, дані з воронки з цього всього, і з'єдную їх з даними з реклами, і тоді я прораховую, скільки мені необхідно клієнтів, скільки мені потрібно тратити в рекламу, які в мене всі показники, і я переконую, що ці всі показники залишаються такі, як мені, власне, і потрібно. Тобто, якщо щось йде не так, я це підправляю. Тобто, ось, ось який мій план. І дуже хочу, якщо, можливо, вам цікаво було, чому ми почали і ми робили раніше там чотири, п'ять, шість, сім тисяч доларів в місяць. Тобто у нас місяці були такі менші. Бо ми коли починали тут, я, до речі, засняв відео про це, якщо, можливо, вам було би цікаво, це відео у мене є на каналі, я там розказую, як я почав цей бізнес. Фактично, ми почали тут, як ви можете побачити, з доволі низьких чеків. У нас була низька ціна, це перше. А по-друге, ми збирали відгуки, кейси. Ми робили дуже багато відгуків кейсів. У нас їх зараз там поверх двадцяти п'яти, якщо не помиляюсь, може тридцять, дуже багато, я вже збився з рахунку, чесно кажучи. І після того, як ми назбирали стільки відгуків кейсів, як ви можете побачити, бізнес він дуже сильно злетів.
І я планую зараз зробити так, що він злетить ще більше. Потрібно буде наняти ще декілька людей в команду, але, як ви можете побачити, в нас стрімко після того, як ми назбирали ці відгуки, кейси, у нас середній чек за клієнта дуже швидко почав рости вгору. Тому це якби така ціль. Якщо, можливо, комусь дуже цікаво, то я зараз навіть вам покажу це. Тобто ось наша, наш сайт, наша воронка, і ось це відгуки, про які я кажу. Тобто ми їх збирали тих десь три-чотири місяці, давали клієнтам нереально круті результати, брали порівняно смішні гроші, порівняно з тим, скільки ми зараз беремо. І зараз у нас є дуже багато відгуків, дуже багато кейсів, у нас є вся інфраструктура, повністю все необхідне для того, щоб це робити. У нас навіть є клієнти, які там за триста доларів рекламу, завдяки нашим системам і нашим процесам, які ми даємо їм під ключ, зробили дев'ять тисяч чотириста доларів. І це за два тижні. Тобто в нас є прям такі відгуки, у нас є прям такі кейси і клієнти. Наша система працює настільки круто, що в прямому сенсі кожен клієнт отримає результати. Тому, власне, ми можемо з легкістю робити такі суми. І чого ми будемо, в принципі, робити сто тисяч доларів в місяць, тому що кожен клієнт, який до нас приходить, він отримує результат, він заробляє з нами, і ми заробляємо разом з ним, і тому ми можемо піднімати чеки і давати такі круті результати нашим клієнтам і самі заробляти разом з ними. Це, власне, такий свого роду, свого роду такий якби експоненціальний графік. Власне, те, про що є наш бізнес, як ви можете побачити, це наш графік, і це як наш бізнес росте, і це те, як ми піднімаємо чеки, і це те, що ми, власне, допомагаємо створити нашим клієнтам. Тому ось на що у нас перші місяці пішли, ми це зробили, в нас є відгуки, ми це все маємо, системи, процеси, все працює, ми це все віддаємо нашим клієнтам під ключ. І за це у нас зараз є можливість отримувати дуже багато клієнтів і робити це дуже сильно прибутково з платної реклами в Фейсбуці. Тому, до речі, якщо, якщо би вам було цікаво, можливо, ви можете перейти по посиланню під цим відео, ви попадете на точно таку саму сторінку, ви можете вибрати зручний там для себе час та день, і ми можемо з вами зідзвонитись і розповімо, як ми можемо дати вам десять-п'ятнадцять клієнтів в місяць з гарантією результату. Якщо клієнтів не буде, ви не платите ні копійки. Це є вся суть нашого бізнесу, бо ми фокусуємося і працюємо тільки на один єдиний результат. Тому, якщо б вам було цікаво, можете перейти, побачити воронку, сайт, повністю пройдете, подивитесь, самі переконаєтесь, що, як, до чого. І якщо, можливо, ви коуч чи експерт, то ми вам також допоможемо заробляти разом з нами. Тому це все, це мій план, як я планую помножити мій бізнес в п'ять разів. Надіюсь, це було для вас корисно. Якщо так, можете підписатись на канал. До зустрічі!